Працюємо по енергетиці по графікам. Графікам змінюються кожної минути. Були версії чотири через чотири, три на шість. Ну, вийшло, що дві години і все. Дальніше, дальніше ми поки що невідомо, але мені відомо, що йдуться ремонтні роботи. Це більш залежить, скоріш всього, від погодних умов, тому що енергетика – це небезпечно. І вони планували відновити стабільне постачання до обіду, але ж в зв'язку з погодними умовами, мабуть, до вечора будуть питатися.
Е, Які поради споживачам зараз?
Ну, ці поради у нас ще з прош-, з прошлого року, це обмежити користування енергетикою, тому що взагалі в країні стан дуже важкий. Тому все, все остається так же, як і в прошлому році. З дванадцятої до трьох взагалі не було ніякої електроенергії, але ж десь у третій годині стало на підприємства критичної інфраструктури подаватися. В четверту ранку подало опалення і у шостій годині відновили водопостачання. З водопостачанням вийшло це більш довше, за що того, що припортовий завод теж був знеструмлений і вони не могли приймати наші стоки, тому ми обмежили подачу води для того, щоб Одеський припортовий завод зміг приймати це невеликі об'єми, які були у нас за ніч.